Ох, Катю, якась така изжога, ох, так пече, геть десь в горлі пече. Мов тебе яка таблеточка є, га? О, слухайте, буквально на днях бачила е, інформацію про те, чому печія береться. Там щось, що їсте всяку різну їжу, і там е, шлунок не справляється. Ну, коротше, е, суть в тому, що якщо береться печія, то треба щось з'їсти білкове. Ну, я вірю, що той дядько правду говорив, бо я знаю, що якщо печія береться, то треба випити молока, і воно трошки зменшується. Ото вже ти, як завжди, якесь одне ти відео тому подивилася, вже ти вельмо крепко врач, правда? Вже ти вельмо крепко знаєш, що треба робити, га? Боже мій милий, до вас нормально, вам радиш, щоб вам щось допомогти, щоб не хлептати тих таблеток тої хімії. Вам рекомендуєш, вам щось говориш, ви як не, не понять хто, верещите і кричите, і не, не можна нічого вам сказати, нічого порадить. Боже, пийте свої таблетки. Ой, та брехня, отиво твоє, тиво все, господи, ото брехня, верещиш тут во, ой, тьфу. Ну, нема таблетки, то так же і скажи, що в тебе нема таблетки, га. Ні, треба мені тут скандал робити. Тьфу, молока вип'ємо, дійсно щось поможе трохи.